Щомиті в усьому світі у людей будь-якого віку і походження виникає потреба в переливанні крові за життєвими показниками. Хоча потреба в крові є загальною, доступ до неї тих, хто її потребує, на жаль, загальним не є. Особливо гостро брак крові відчувається в країнах, що розвиваються, де проживає більшість світового населення. Донорство – благородна і почесна місія, яка дозволяє зберегти життя хворим на важкі хронічні захворювання, а також потерпілим від опіків, аварій та катастроф. Донорство символізує безкорисну ідею допомоги іншим людям. А варто відмітити, що Коростенщина славиться своїми донорами. На це звернув увагу заступник міського голови Олександр Дзига, вітаючи донорів із святом.
Одна із таких особливостей нашого міста Коростеня – це і те, що ми впродовж більше 5 років являємося лідерами в Житомирській області по кількості донорів на 1000 чоловік. Це є показник. Значить, це означає, що все-таки серед жителів міста Коростені немає от тої черствості, і ми прагнемо допомогти.
Окрім морального задоволення від усвідомлення того, що ти врятував чиє життя, здача крові приносить і фізичну користь нашому організму. А це чи не найкраще знають медики. Знають вони і те, скільки крові щодня переливається в медичних закладах нашого міста.
Бог создал человека и не просто создал, а дал ему лекарство. Лекарство от всех проблем. Дал кровь. И, наверное, он предполагал, что если мы будем друг с другом делиться этой кровью, то жизнь наша будет правильной и красивой. На жаль, не каждый может сдать свою кровь. Поэтому очень приятно сегодня благодарить тех людей, у которых эта кровь такая, которой можно поделиться с другими и спасти чью-то жизнь. Я вам тоже очень благодарю за то, что вы принимаете участие в сдаче крови. Я начмед, подписываю каждый день бумаги, и я, наверное, тот человек вместе с Надеждой Гордеевной, который знает, в каких объемах эта кровь переливается в нашей с вами больнице.
Донорської крові потребував хоча б раз у житті кожен третій житель землі. Можливість залишитись цій третині тут з нами і відновити своє здоров'я дарують благородні люди, добровольно і безкоштовно віддають частку себе. Навіть саме слово «донор» походить від латинського «дарувати».
Благодарить всех доноров города Коростеня за то, что они как бы сдают кровь и спасают людям жизнь. Благодаря им и их крови и плазмы наш отец сегодня жив, и он с нами.
Кількість донорів крові в Україні за останні роки дещо зменшилась. Проте медики сподіваються, що ця тенденція зміниться. Сьогодні кров все частіше здають молоді люди. Поштовхом для цього стали події, що відбуваються на сході нашої країни.
Майже 40 років назад я почав здавати кров. Здаю до сих пор. Якось Моєму товаришу потрібна була кров. Перший раз дав, а потім пішло, пішло. Зрозумів, що це потрібно. З цими подіями в АТО, у Крим, все таке Донбас, там поранені, хворі люди, і мирні, і військові. Кров дуже потрібна. Без крові вони можуть загинути. А так, я вважаю, хоча б одному чоловіку за 40 років я врятував життя, це дуже добре.
Донором може стати будь-яка здорова людина віком від 18 до 60 років, за умови, що вона не має протипоказань для здачі крові. У багатьох розвинутих країнах світу участь в донорстві крові стало давно вже обов'язковим елементом здорового способу життя, як і заняття спортом, регулярна диспансеризація та дотримання дієти. Здоров'я вам, шановні донори!